Вітаю вас! Впевнений, що в вашому житті були такі випадки, коли так вас все доставало, і робота, і заботи, і ціни, і кредити, і ой, та все на світі. І, напевно, ругаючи себе, ругаючи своє життя, ругаючи всіх навколо, ви згадували таку цікаву історичну постать, як Григорій Сковорода. І, можливо, навіть заздрили. Ну, дивіться, як добре. Григорій Сковорода не мав проблем. А не з грошима, а не з зарплатою, а не з цінами. Він взагалі про це не переймався. Його це не цікавило. Він вважав, що це все маячня, гроші, багатство, воли, корови. А мав всього-навсього Григорій Сковорода торбинку, ціпок і бродив пішки по Україні, спілкувався, філософствував. Тому його й ми знаємо як бродячого філософа. Ой, добре людині жилось. Ой, добре, це ви так, напевне, подумали. А дійсно, можна так організувати своє життя, щоб, ну, не хвилюватись про це все навколишнє, щоб вас не доставали ці без кінця і края, ці проблеми. А тут ще ця війна, мало того, що і так проблема з зарплатою або з бізнесом, а тут ще й проблема на проблемі. От як добре було б зробити так і жити так, як Григорій Сковорода. Світ мене ловив, ловив та не піймав, говорив Григорій Сковорода, і жив в задоволенні. Ну, в будь-якому випадку ми так вважаємо. Ну що ж, давайте обговоримо це питання. А дійсно, чи можна прожити або жити так, як Григорій Сковорода? І взагалі, а як Григорій Сковорода реально жив? Ну, ми, напевне, вже здогадались, що міфічний Григорій Сковорода нічого спільного не має з реальним. Ну, по-перше, почнемо з того, що Григорій Сковорода пішки ніколи не ходив, тим паче босий. Якщо їздив, то в кареті. З селянами, ой, якщо він спілкувався, то дуже специфічно. Він міг, хоча він сам виходить якби, ну, не з селян, з козацького роду. Його батько був збіднілий козак. Дуже бідненький, зразу говорю.
І е, фактично, ну, він з такого середовища, селянського, але відносився до нього край негативно. А от матушку Єлизавету Петровну, ой, ну, в його роботах він завжди пропонував, не тільки пропонував. Він вважав, що всі селяни повинні кожен день молитися за здрав'я імператриці. Так, так, так. Ну, в будь-якому випадку він був не просто монархіст, він ультрамонархіст був. Не в одній роботі не сказано, що він там виступав, щоб селян звільнити від кріпацтва. Да, ви що, сказились? Ні, навпаки, він вважав, що на все воля Божа. Ти кріпак? Ну, значить, така твоя доля. Ти там генерал? Ну, значить, така доля. Ні, ні, я говорю вам реально, то такого зробив з цього Григорій Сковорода. Ну, мало хто, певно, знає, що Григорій Сковорода в молоді роки... Ні, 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 не те, що ви подумали. Він був в певчій капелі самої імператриці Єлизавети Петровни. Чому я на російську перевожу? Тому що, чесно говоря, тут по-українськи воно буде погано звучати. Що це була за певча капела? Це так звана була приватна. Ну, не знаю, знаєте ви чи ні, що Єлизавета Петровна, вона ж здійснила державний переворот, порушивши всі закони, які тільки можна, і захопила владу. Вона це розуміла, розуміла, добре розуміла, що вона злочинець, вона добре розуміла. І все своє життя вона дуже боялась державного перевороту. Ну, вона ж розуміла, що так, як вона зробила, може зробити з нею. І тому вона м- боялася спати. Ні, ну це дійсно багато фахівців, і навіть там лікарі її говорять, що в неї було, ну, от вона, починається вечір, вона всього боїться, боїться заснути, тому що ну, вона вважала, що засне і почнеться заколот. Ну, вона ж теж ночі незаконно захопила владу. І от тоді, ну, знаєте, зараз би ви сказали, там включила релакс. <laughs> А тоді була дійсно релакс. От капела, капела співала там пісню. Ну, як правило, це ж, як ви розумієте, щось таке релігійно, спокійне. Ну, і вона засинала, да. Знаєте, такі капела молодих чоловіків, чоловіків, хлопців. Там не хлопці, там вже якраз. Ну, це фактично, говорять, що підлітки, не зовсім підлітки. Ну, там були двадцять, такі вже, ну, молоді, але не підстаркуваті. Їй це дуже подобалось, вона їх дуже цінувала, ну, самі розумієте. І пестила, як то говорять, не, не в тому розумінні. Ні, от якраз тут <laughs> цього не було, тут було чітке розмежування. Малось на увазі, що дарувала подарунки і так далі. Ну, що ви зрозуміли, там їй сподобався в цій капелі не Сковорода, ні, там, другий, який співав бас, дуже сподобалось. І вона його генерала, от, генерал, все. І тисячу кріпосних раз, раз і подарила. Ну, імператриця має право, це ж.
А Сковорода там не тільки співав, він був момент, коли він був якби керівником цієї капели. Ну, знаєте, мало хто знає, що в нього дуже добра музична освіта. Він грав, ну, на дуже багатьох інструментах, на скрипці, на ой, потім цей клавесин. Там, там коли перераховували, такі інструменти і назви їх, чесно говоря. І він дуже, мало того, він не, оце ж чому вірші, він взагалі вважали, що в нього талант до співу, до віршів, до музики, та, та, до філософії, ой, то, щось таке інше. І він там дійсно в цій капелі виступав, а потім кинув. Чому, ніхто не знає. Важко сказати. От якраз оце риса Сковороди, що він робив такі дії, які, ну, пояснити важко. Він не до цього вчився. Ну, ми називаємо Києво-Могилянська академія. Правильно називалось е, Київський колегіум. Е, Могилянська це вже в розмові, розмові. Офіційна назва Могилянської там не була. Він вернувся. Але дивіться, яка ситуація. Він починав вчитись колегіум, а вернувся в академію духовну. Там, ну, скажімо так, переформатували <laughs> на заклад, поки він. І дивіться, який момент. На, от з усіх документів, які залишились, які вдалося знайти, при цьому, ви розумієте, так шукали, ні одного документу, який чітко вказував, коли вчився Сковорода, як вчився, до чого довчився, нема. Нема, нема. Ну, ви ж розумієте, так шукали, то не знайшли. Ні, ну там, звичайно, розумієте, багато дуже документів було втрачено. Єдиний папірець, де вказується, що да, дійсно, Сковорода щось десь вчився, вже на кінці свого життя, коли він наймався на роботу, там в одному з паперів офіційних написано «Студент». Студент, ну, в даному случаї Київської духовної академії. Отак. Тобто він ще, вважалось, не закінчився. Ну, звертаю вашу увагу, що в ті часи дійсно дуже довго вчились, і не всі закінчували. Скоріш за все, виходячи з тої, ну, якби, такої інформації, з кусочків, можна було зрозуміти, що він сім, сім свободних іскусств, ну, значить, по-русски краще звучить. Так. Він, напевно, таки вивчив, але на магістра іскусств він, скоріш за все, не здавав. Тому що, якщо написано, що він студент, а не магістр, значить все таки. Тому що була така ситуація, вчиться, людина мала право здати на ступінь магістра, і він магістр. Тут мистецтво якось звучить, а магістр іскусств якось, да, відповідає. А після того він мав право ще вчитись, і тоді він мав право вже здати на ступінь доктора, ну або філософії, або богослов'я, або юриспруденції. А хто ще був? А, медицини ще був такий.
Ну, доктор, він точно не був доктор філософії, іначе б в цьому листі було б записано, що доктор філософії. А так як він студент, значить студент. Так, не довчився. Ну, я говорю, в ті часи це було нормальне явище. <laughs> Абсолютно. Дуже багато не дов... ну, вчились, але не закінчили. Так що не дивуйтесь. Що стосується от його думок, ну, він, як і великий Сократ, ну, скажімо так, сам не дуже писав. Ні, він писав. Але за все його життя були видані тільки деякі збірки його віршів, і то без його навіть на, е, імені. Ну, це щось таке було взагалі незрозуміло. Ну, от видані, а там навіть підпису автора нема. А так, як правило, він писав, переписував, писав, переписував, і все. А от його знайомі учні переписували те, що він писав. І от це в, в таких рукописних ходило. А вже коли він помер, і пройшло років п'ятдесят, він став страшенно відомий, і тоді вже почали видавати його твори. А взагалі, чому він став відомий? Ви знаєте? Ні? Ха, це дуже просто. Дивіться, можливо б ніхто про нього не знав, якби б не один із... Ах, його історики ругають, ругають, ругають історики. Знаєте, дивіться. Да, Григорій Сковорода, ну, він, скажімо, сім'ї не мав, але все-таки освіта деяка була. І крім того, що це він в капелі поспівав, був момент, коли він їздив з дуже таким великим царським сановником, тоді а в Австрійській імперії, закуповувати вино для імператриці Єлизавети Петровни. І добре їздив, то по Європі поїздив, самі розумієте, їздив же ж за рахунок казни. <laughs> Обмандрував, да. Потім вернувся, знову трохи повчився, а потім нанявся працювати вчителем до дуже багато людей. Ну, як ви розумієте, в ті часи, ну, вчитель – це не прислуга. Ні, ні, це, це дві великі різниці. Ну, там був, як би сказати, нащадок молодий, <laughs> майбутній панич, і от він його навчав, по-моєму, роки чотири навчав. Ну, звичайно, не безкоштовно. Потім викладав в Переяславському колегіум, в Харківському. Ну, він як викладав? То він викладає, то він уходить, то його звільняють, то він ругається. Ну, така людина, ну, звичайна людина, яка мала свою думку, ну, і, можливо, не завжди, так сказати, знаходила. Але що відбулося? Все-таки, скоріш за все, Ну, так як людина була при дворі. Знайомі ж були, були, були. Розумієте, воно ж там вже все крутиться. Потім, коли людина поїздила по Європі, знов-таки їздив, то він не як просто, а їздив з делегацією від самої імператриці. Уявляєте, що це таке? І потім, коли це він вчився, коли він спілкувався з усіма всіми багатими паничами, в нього появились друзі. Ну, зараз поясню. Розумієте, в ті часи, а це якраз вісімнадцяте століття, появились, як е, Соловйов, по-моєму, сказав, дворяне научились читати. Ні, ну це дійсна ситуація, тому що якщо брати, наприклад, сімнадцяте століття, дуже багато дворян взагалі читати не вміли, не дивуйтесь. Ні, ну просто. А вже в вісімнадцятому дійсно тоді вже почалась мода на освіту, почалась мода на навчання, і як мінімум, як мінімум, ну хоча б церковно-приходську школу, да. А бажано, щоб наняти, дійсно, якщо людина була багата, наняти не одного учителя, а декілька вчителів, щоб обов'язково навчили французької. Та, е, Сковорода французьку знав, французьку, італій, італійську він теж знав, німецьку знав. Ну, я говорю, що він же ж покрутився в цих всіх. І тому він цінувався, ну, знаєте, вчитель, який може навчити французьку вашу отпрыску. О! І вийшла така ситуація, що от ці дітки, які підросли, а це вже нове покоління. Ну, таке, знаєте, покоління, ну, по тим часам досвідчене. Але зараза багато. Ну, до дурі багато. До одурення. А що значить багато? Грошики є. Але тоді почалась така, ну, традиція. Багата людина будує будиночок десь там в провінції. І будиночок добрий, палацик, але їй нудно. Ну, нудно просто. Ну, от, от є в неї там палац, є прислуга, ну, вона з конюхом не поговориш, там, з управляючим не поговориш, селяни, вони ні на що не годяться. Ну, дійсно, дуже слабосвідчені. А людина досвідчена. Получається так, маєток є, гроші є. Ну, робити, так сказати, ну, можна і не робити. І от тоді от такий Григорій Сковорода, ой, який був потрібний. Його дійсно дуже багаті люди запрошували пожити, їздили до нього, поспілкуватись, поговорити. Ну, от людям було нудно. І вони дійсно, ну, тягнулись до людини, з якою можна поспілкуватися. А Григорій Сковорода, ну, по-перше, він дійсно багато бачив світського життя, міг поговорити, як сказати, на тему. Ну, ви знаєте, ви починаєте говорити про те, що при дворі з ким? З конюхом? Хе, у мене.
Ви так навіть з місцевим яким-то паничем, який ніколи не був в Санкт-Петербурзі, що про нього будете говорити про двір, про імператорське? Це, це ж абсурд. А тут можна. Про Європу. З ким говориш? О! І тому і сформувалась така якби групка, яких можна назвати сковородінці, сковородін, які дійсно спілкувалися, слухали вірші, переписували, ну, десь вони самі десь де наймали для цього були люди, зачитували, потім, відповідно, зустрічався з другим друзям, ви знаєте, я був у самого Сковороди, о, він таке говорить, ой, я таке, ну, тема, тема. Ну, знов таки, ніхто б Сковороду не знає, якщо б не француз. Ну, дивіться, він, звісно, француз наполовину. <laughs> Десь француз, десь наше. Він, е, ну, як воно завжди там буває, там один з е, родичів француз, другий з родичів. Тобто у нього мама російська дворянка, папа француз. Він родився е, ну, как би в Росії, а потім жив во Франції і так далі. Ну, і він дійсно знав Сковороду, спілкувався. І вийшла така ситуація, коли він уїхав в Францію, а Франція все-таки ж там же ж уже тоді було більше цих всіх, так сказати, літературно-розважальних. І він почав, коли Сковорода помер, звертаю увагу, коли помер, не при житті, почав про нього писати. І Франції почали зачитуватись, Боже, філософ, новий Сократ, новий Платон, новий Діоген, що угодно. Ти почав, якраз оцю ем, кліше бродячого філософа, який ходить. Ой, як вона сподобалась Франції, як вона... А потім із Франції потрапила в Російську імперію. І після цього Сковорода став популярним в Російській імперії. Ну, по-перше, спочатку серед дійсно дворян, а потім, знаєте, як воно буває, ну воно вже значно пізніше, років через сто, коли вже почали друкувати книжечки. Ну, я говорю, що при житті Сковороди його роботи не видавали. А от уже фактично років ну, через п'ятдесят почали активно, а от фактично вже коли століття вже дуже активно. Почали друкувати дуже багато таких, як би сказати, книжечок, де приводили вірші Сковороди. Його цитати, вірші і так далі. І от тоді, а, і портрети ж друкували, і от тоді він став популярний дійсно серед населення. Оце вже фактично при Олександрі Другому, вже коли кріпосне право відмінили і так далі. І тоді популярний, ну чого, ну от вони зачитувались, о, такі віршики, такі добрі, плюс такий, а плюс образ оцього бродячого філософа дуже всім спод... дуже сподобався, який француз придумав, <laughs> ну, наполовину француз. От такий Григорій Сковорода. Тобто, як бачите, далекий від міфа.
Фактично все, що він говорив, я розумію, що багато з вас ніколи Платона не читали. Да, я розумію. Він, ні, він досвідчений, все-таки не забувайте, Сковорода був досвідчений, Платона він точно читав. Він дуже багато повторював Платона. Да, фактично, більшість думок Сковороди – це платонізм. Ні, ну такий напрямок, дуже багато. Його відомі ці вислови, що все, що вас оточує, це все марне, це Платон перше сказав, об'єктивний ідеалізм називається, ну, з точки зору філософії. Платон вважав, що все, що ми бачимо, це тіні, він так називав. А справжні ми ніколи не бачимо. Ну, Сковорода те ж саме говорить. Відповідно, ці розмови, що все марне, що багатство, ну, так, це все марне, да, а от е, думки, це все, це вічне. Чисто Платон, чисто Платон. Крім того, що ми знов-таки не можемо поба- осягнути, побачити всю велич розума, та, чисто Платон, не заперечую. Ці всі думки, що знов-таки наші, як би сказати, такі потаємні думки створюють нашу душу, а наша душа створює всесвіт. Класичний Платон. Да. Ні, ну дійсно, от за рахунок того, ну, Сковорода нас каже, що він оце платоновські, ну все-таки Платон це стародавня Греція, він їх якби приклав, ну, на той момент на сучасну мову. І оці його пословиці, його різні там цитати, це да, да. І що ж люди, о, да, воно, да, воно. Ну, ще що треба за рахунок того, що він дійсно вмів, ну, як би сказати, критикувати, але не перегинати палку, я ще говорю, він ніколи не критикував владу, ніколи. Але він критикував те, що оточує. Да, хабарі, ну, його ж відомо, суха ложка горло дере. Ну, всі ж розуміли, ага, ну да, держслужбовець. <laughs> Не підмажеш, ну, ложка ж підмазать, не получиться. Да, да, да. Втім, бурсі дурню, ну, типу, бурсі е, е, таку дурню говорять, що голова пухне. Ну, це ж слідить. Потім ці всі розмови, що від багатства там вже лопне. О, знаєте, воно ж якраз, а це ж імпонує людям. Ой, да, да, воно, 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 воно. Але чи можна прожити як Сковорода? Ну, можливо, якщо знайдете спонсорів. Ну, фактично, що в нього відбувалося? В результаті того, що в нього були ці друзі страшенно багаті, він просто, ну, балувався. Ні, там були моменти, коли його друзі запрошували пожити в палац, так далі, він відмовлявся. Тому що запрошували не один, наприклад, запрошували п'ять. І говорить, я не хочу, я... А вони ж, ну, відповідно, там, Ви все рівно йому посилали подаруночки, фактично платили за його життя. Я говорю, що в нього якраз от він, ну, він дійсно не накопичував, не заперечую. Він не вмів нормально працювати, він ругався, виганяв з роботи. Але це не хвилювало, тому що от його вигнали, його пригласив якийсь друг, говорить, ну там поживи в моєму маєтку. Що значить поживи? Це фактично так при комунізмі приїжджаєш, всі твої забаганки. Да. От така ситуація. І от він цим паразитував. Да. Так що, да, дійсно, якщо ви зможете знайти якогось, ну, або одного, або декілька друзів, які будуть вас фінансувати, можна, можна. І в наш час можна. Ну, знаєте так, на роботу ходити не обов'язково. Там за рахунок цього пожив, цього взяв грошики, там цього третього. О, працює. Так що це реально. Ви спитаєте, що це за життя? Да біс цього знає, що це за життя. З точки зору здорового глузду абсурд. З точки зору от такого, якби, хіпізму або, да, абсолютно реально. Абсолютно реальне життя ледацюги. І, звичайно, як ви розумієте, що ну, таке життя, поки у вас є друзі, які за вас будуть платити, все добре. Не дай Боже, <laughs> хана, хана. Ну, я говорю, що можливо наша ситуація. Розумієте, які моменти, чому так дійсно от Сковорода імпонує? Е, всі часи є міф про те, що є такий рай на землі, де можна нічого не робити, все мати. І це буде завжди, завжди. От знаєте, скільки не буде проходити час, будуть появлятися нові сковороди, які будуть говорити, що во, що заробляти гроші – це гріх, що накопичувати гріх, мати кредит – гріх, депозити – гріх, купувати цінні папери – гріх, інвестувати гроші – гріх. Такі будуть. А другі будуть слухати, ой, як добре, ой, як добре, ой, як добре. А буде ще таке говорити, що ой, не можна, що, що ж це от ви кожен на роботу ходите, це ж так тяжко, краще от полежати і подумати про велике. Да, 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 да. Дурня це все. Ідіть на роботу і не трандіть. Запам'ятайте раз назавжди. Світ матеріальний. Ледацюги були, є і будуть завжди, але якщо ви дійсно хочете прожити, щоб світ мене ловив, ловив та не піймав, у вас повинні бути дуже добрі особисті заощадження. Ні, я не жартую, я серйозно говорю. Ну дивіться, яка ситуація. Да, можна там от, заздрити, яка яхта в Рената і так далі, а можна просто. Берете, працюєте добре, ну, головою думаєте, розумієте? Робите заощадження, але дійсно логічно. І з часом у вас появляється така сума заощаджень, коли ви маєте можливість Ну, не скажу, що не ходити на роботу зовсім, ну, нудота буде. Або, скажімо так, от дивіться, от у вас робота ця не дуже подобається, а у вас є власна така мрія або власне хобі. Так от, коли у вас є оці заощадження, ви можете поміняти вашу нелюбиму роботу або нелюбимий бізнес. Теж така ситуація. От бізнес, він вам не подобається. От, ну, да, займаюся цим бізнесом, так мені вже набрид уже. Так от ви можете поміняти і бізнес, і роботу на ваше хобі. Якщо є заощадження. І тоді дійсно ви можете займатися любимим хобі і сказати всім, світ мене ловив, ловив, та не піймав. Оце вже справжнє життя. А якщо нема заощаджень, нічого не вийде, хлопці. І дівчата також, нічого. Тому що без заощаджень <laughs> голодранцем, звичайно, можна день побути, але все життя нереально. А є заощадження, і можна і пофілософствувати, і помандрувати, ну, не обов'язково, так сказати, босиком, можна на літачку, на власній машині або на, на, на нанятій машині. От тоді все добре. Так що, як ви зрозуміли, можете ви дійсно здійснити свою мрію і так організувати своє життя, щоб не хвилюватися кожен день про ці ціни, зарплати, начальники, підлеглі, компаньйони. Можна. Але спочатку, спочатку накопіть заощадження. І буде у вас все добре. А не буде заощаджень? <laughs> Нічого не буде. Це зразу говорю. <laughs> Ну все, до побачення, до побачення.